Віталія Кличка.
План дій! План дій! План дій!
Да, а почему? Потому что это план дій.
Нехай дають план дій.
План дій, да. Ой, дайте мені цей.
Слава Україні!
Побалакаємо, побалакаємо, будемо наступної неділі чекати.
По-перше, я хочу привітати всіх зі святом.
Ай.
Свято Водохреща.
Так, ти давай пропозицію, не болтай.
Я в цей, в це свято ми зустрілись тут, в нашій боротьбі. В боротьбі і сьогодні Україна єдина, як ніколи.
У них там палатки дальше. План революції так, імітації ні. Справа.
Єдина в нашій боротьбі проти сьогоднішньої влади.
Вот туда зайти, там можно и поговорить, и все услышать.
Громадська.
В прагненні не допустити диктатуру. І в цій боротьбі об'єднались і Київ, і Донецьк, і Запоріжжя, і Львів. Вся країна об'єдналась. Ми хочемо жити в вільній країні.
Та все, хватит эти слова уже в вільній країні.
Хорош!
Я звертаюся до кожного з вас. Сьогодні дуже важливий момент.
Кожної неділі одне і те й саме.
Так.
Янукович та його прислужники хочуть вкрасти у нас країну.
Знаємо це, кажіть нам дії, що робити.
сто двадцять регіоналів у парламенті підняли руки, і влада оголосила поза законом у всі, всіх громадян і їх права. Так не буде. Ми цього не допустимо. Сьогодні ми повинні ухвалити дуже важливе рішення. Перше. Ми оголошуємо ні чинними і ні законними те, що ухвалили регіонали шістнадцятого січня підняттям рук в парламенті. Так? Друге. Ми оголошуємо дострокові президентські вибори. І ми проведемо з цього приводу голосування. Третє. Склад Ц В К повинен бути оновлений, щоб ці чи вибори відбулись чесно та прозоро. Тому що влада хоче взагалі вибори не проводити, а таким же чином підняти руки разом і сказати все, ми все вибрали. Тому ми не повинні чекати. В понеділок ми, фракції, збираємось. Збираємось всі і впевнені в тому, що ми повинні Ми повинні йти і вимагати від цього президента і поставити йому ультиматум. Він нас буде чути чи ні? Таке враження, що він нас не чує. Вже два місяці люди стоять на Майдані, і враження, що він нас не чує. Звертаюсь до правоохоронців, до військовослужбовців. Переходьте на бік людей, захищайте народ, тому що ви дали присягу в першу чергу народу, і його ви повинні захищати. Сьогодні питання: переможе Янукович чи Україна? Переможе Янукович чи Україна? Україна переможе, тому що ця Янукович зі своєю купкою людей зібрались приватизувати країну. Не вийде. І ми це доведемо.
Кличко, одевай перчатки!
Нас більше стало, і ми стали за свої права. І тому ми зможемо перемогти. Ми будемо це доводити. Слава Україні!
Слава Україні! Шановна громада, слово має Олег Тягнибок.
Христос хрещається! Шановне товариство, брати і сестри українці, високодостойна українська патріотична громада. Ця банда кілька днів тому назад в українському парламенті остаточно знищила парламентаризм в державі. Ця банда декілька днів назад показала, що влада в Україні узурпована повністю одним кримінально-олігархічним кланом на чолі з Януковичем. Вони знищили народовладдя і усі норми і принципи вільного волевиявлення. І саме через те ми з вами повинні дати оцінку тому, що сталося у Верховній Раді України. Ми говоримо, що ці закони, а насправді це не закони, це зекони.
Оці закони, які вони зараз трактують, що нібито ухвалили у Верховній Раді України, вони є нелегітимними. Вони ухвалені всупереч Конституції України, вони ухвалені всупереч законам України, вони ухвалені всупереч українського регламенту. На кожному кроці були порушення. Ці закони не обговорювалися в комітетах, не було відповідних рішень комітетів, не було можливості депутатам обговорити ці закони в парламенті. Врешті-решт, ніхто не давав ніякого права. Десь там, як щурі, позаховувалися керівники парламенту, Рибак, Калєтнік під балконом і щось там виговорювали в мікрофони. Це грубе порушення законів і Конституції в Україні. Ніхто не давав права Олійнику, депутату від партії регіонів, тушці і перебіжчику очолювати комісію лічильну і оголошувати, як пальцем з неба, результати двісті тридцять п'ять двісті тридцять п'ять. Кожен закон ухвалювався протягом тридцяти восьми секунд. Не було першого читання, не було другого читання, не було третього читання. Все це свідчить тільки про одне. Ці закони ухвалені нелегітимно. Ці закони ухвалені неконституційно. А що це значить? Це значить, що ми їх не визнаємо. І ми не повинні їх виконувати. Це неконституційні нормативні акти. Тому це мають знати усі. Має знати народ, має знати влада ця бандитська і має знати світове співтовариство. Шановне товариство, брати і сестри українці, для того, щоб ми не боялися, для того, щоб люди були впевнені, що невиконання цих законів – це не є злочин, а навпаки, виконання Конституції України. І я вам зараз зачитаю ті статті Конституції нашої держави, які дозволяють не виконувати ці бандитські закони. Перше, стаття третя Конституції. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Слухайте, права та свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість держави. Утвердження забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Стаття п'ята Конституції нашої чинної говорить, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповано державою, її органами або посадовими особами. Наші права і свободи, права і свободи людей в Україні цими законами були порушені. Саме тому вони втрачають конституційну цінність, ми їх не визнаємо. Ніхто не може узурпувати державну владу, так каже п'ята стаття Конституції. Третє, восьма стаття Конституції. Цитую: Конституція має вищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції і повинні відповідати їй. Ці закони не відповідають Конституції, тому ми їх маємо право не виконувати. І нарешті, двадцять друга стаття Конституції. Конституційні права та свободи гарантуються і не можуть бути скасовані. Шановне товариство, саме все це говорить про те, що ми не визнаємо ті закони, ми їх виконувати не будемо, їх будемо саботувати, і в тому є зараз наше основне завдання. На кожному рівні, чи в Києві, чи в області, чи в районі, чи в селі, чи в місті, ми маємо саботувати виконання тих законів і пресувати ту владу, яка собі дозволяє виконувати ті закони. Ті чиновники, які будуть виконувати ті закони, мають бути оголошені поза законом і поза Конституцією. І якщо вони думають, ті, які ухвалювали закони, президент, який зразу на другий день підписав той закон, Рибак, голова парламенту, який не мав права відразу його підписувати аж через два дні, а підписав через дві години, рано чи пізно їм доведеться за це відповідати. Я вам приведу приклад. Сьогодні в Польщі і в Литві судять тих представників спецпідрозділів ОМОНу, які двадцять п'ять років тому назад били людей. двадцять п'ять років пройшло, але їх знайшли і сьогодні посадили на лаву підсудних. І хай знають усі, ті парламентарі, ті, хто підписували, ці закони незаконні, вони неконституційні. Відповідно, їм доведеться рано чи пізно за них відповідати. Ну а ті абсурди, які вони понаухвалювали, ви вже очевидно знаєте. Ну, Не їздити більше п'яти машин в колоні. Ну більш дурнішого трактування уявити собі не можна. Ви знаєте, як хлопці в Хмельницькій області подали до міліції заяву. В суботу ми їдемо в баню. Нас буде більше як п'ять машин. Дайте нам супровід. А в бані нас буде більше як десять людей. То приставте нам міліцейський наряд. А оскільки ми в баню їздимо кожної суботи, то просимо нашу поїздку в баню внести в календарний план Нетішинського райвідділу міліції. Оце треба робити, товариство, на кожному кроці, в кожному селі, в кожному районі показувати абсурдність тих законів. П'ять машин не можна в кортеж збиратися. Та Янукович вже на двадцять років наїздив тим кортежом. І то тільки за останніх два дні. Але там є ще небезпечні закони. Ви знаєте, що вони узаконили, так вони собі думають, видання зброї так званим мажорам, тобто діточкам всіх тих суддів, прокурорів. Мало того, що народ сьогодні страждає від їхнього свавілля, вони людей машинами збивають, вони батареї на спини людям прив'язують, топлять в озерах. А сьогодні їм вже зброю дозволили носити. Оце те, що вони понаухвалювали. Та ще й, знаєте, для того, щоб захистити родину судді, вони передбачають, що можна їх сховати, знаєте де в тому числі? В дитячих дошкільних закладах. Тобто вони тілами діток, які в дитячих садках хочуть захищати свою бандитську владу. Оце їхні закони. Я вже не говорю про інші порушення прав і свобод людей. Наступне, товариство. Вони ухвалили рішення про те, що всі ті беркутівці, всі ті негідники, які сьогодні собі дозволили піднімати руку на мирних людей, всі вони звільняються від кримінальної відповідальності. Це ганьба тій владі! Банду! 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 Але що важливо? Важливо є найважніше. Те, що вони тими законами що показали? Що вони нас бояться, що вони бояться наших дій, вони бояться пікетів своїх помешкань, тому вони це заборонили. Вони бояться наметів, тому вони це забороняють. Вони бояться конкретних кроків, які ми з вами робили протягом останніх двох місяців. Що це значить? Значить, те, що ми робили, ми робили вірно.
От вам і план дій. Хочете його? Оце і є план дій. Нам треба продовжувати робити те, що ми робили. Нам треба блокувати, нам треба пікетувати, нам треба створювати нестерпні умови для тієї влади, бо вони цього бояться, товариство. Правильно? Будемо продовжувати! Будемо добивати ту гідру! Ганьба тій банді, а разом мусимо перемогти, бо разом ми! Разом! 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 Крім того, товариство, ця банда своїми діями поставила себе поза законом. Ця банда задемонструвала, що влади законодавчої в Україні немає. Вона не слухає народ і виконавчу найвищу владу уряд не відправляє у відставку. Президент зганьбив себе підписуванням цих законів. Значить, ми маємо розпочати негайно процес формування народних органів влади, Народної Ради, народного уряду, народного міського голови Києва, Київської місцевої влади. І в цьому мають полягати наші подальші дії. Для того, щоб легітимізувати цю майбутню нашу владу, народну владу, справжню владу, владу, яка буде жити одним диханням з людьми, владу, в якої серце буде битися разом з серцями мільйонів українців. Ми розпочнемо процес її легітимізації шляхом збору підписів. Ану скажіть, зберемо мільйони підписів в підтримку народної влади. Починаємо цей процес. Ми ту банду дотиснемо. Ми маємо її дотиснути. І не думайте, що вони такі сильні. І не думайте, що те, що вони так нахабно, антиконституційно собі дозволили в парламенті показати, нібито, як вони думають, свою силу, насправді це демонстрація слабкості. Це є їхня агонія, бо вони на весь світ показали, що їм плювати на закони. Для них один закон – це є бандитські поняття. А ми потребуємо, ми вимагаємо справедливості, чесності. Ми вимагаємо, щоб держава Україна була державою, де буде панувати право. Так, товариство?
Оце і є наші подальші дії. Влада хоче нас розколоти. Влада хоче внести сум'яття в Майдан. Влада хоче, щоб енергія людей була спрямована на боротьбу між собою. Оце ми навіть в деяких моментах сьогодні спостерігаємо. А енергію вашу треба спрямувати в єдиному руслі проти цієї банди, а не виясняти тут на Майдані стосунки. Так, товариство? Ні провокаціям, ні всяким гнидам, які хочуть тут розвалити Майдан, ні всяким негідникам, які підспівують сьогодні Банковій, завдання якої розігнати Майдан. Не дамо і обов'язково переможемо. Ми українці, ми на своїй Богом даній землі, і звитяга буде за нами. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Не хочуть, щоб ми в касках ходили, ми всі прийдемо. Не хочуть, щоб ми в масках ходили, ми всі прийдемо. Не хочуть, щоб ми ходили зі смолоскипами, всі прийдемо. Банду! Геть! Банду! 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 Слава Україні!